Я не могла повірити, що таке можливе, адже мій онук ніколи не бачив свого діда і ні разу не спілкувався з ним. Але зовнішність, думки і характер були просто один в один, і у мене в голові задзвеніли дзвіночки, що він повторить його долю. Чоловіка я свого любила і подалася з ним на край світу, в буквальному розумінні, на інший кінець Союзу, бо там треба було спеціалістів, і його направили, а я за ним. Як там виживала, не знаю, бо там комарі були завбільшки з горобця, як не холодно, то сиро, і так цілий рік. Син у нас з'явився на світ хворобливим, і я розуміла, що клімат йому не підходить, і почала просити чоловіка перевестися. Ти що, такі гроші втрачати через те, що у нього соплі цілий рік? Ти взагалі маєш чим думати? Якось я поїхала додому зі Степаном, і дитина просто на очах у мене змінилася. Жвавий хлопчик, набрав вагу, бігає і усміхається. Серце мені стискалося від того, що там він буде млявим і блідим, але ж там коханий. Ділилася я думками зі своєю найкращою подругою. Вона не раз мене відвідувала в лікарні, коли в малого були загострення. Ти маєш обрати, Орисю, хто тобі важливіший, син чи чоловік? Але вони мені обоє дорогі. Я не могла вибрати, але ось ця найкраща подруга допомогла. Я приїхала з лікарні раніше, не чекала, коли мене Іван забере, а там вона в моєму халаті по кухні походжає. Бачиш, каже мені, тепер тобі легше буде вибрати дитину, потім мені подякуєш. Звичайно, що я не скандалила при дитині, бо Степанко не розумів, що відбувається. Чоловік спокійно сказав, що давно мене не любить і взагалі я його втомила своїми проблемами. Отак я вернулася додому, де оживала від того, як оживає моя дитина. В школу син пішов, а я влаштувалася на роботу і працювала на двох роботах. Не соромилася й мити в цеху, бо мені потрібні були гроші. Я видряпалася, і син у мене теж твердо стоїть на ногах. У мене і квартира своя велика, запас на рахунку і вже з нетерпінням чекаю на правнуків. Але от онук мій у мене викликає більше запитань, ніж відповідей, бо він навіть брови так хмурить, як Іван. І ось дійшов він до пори і привів до хати невістку. Така гарна дівчинка, закохана в нього по самі вуха, така, як я колись. Почали вони жити, і через 2 роки вже у них дитинка знайшлася. Така гарна дівчинка, щоб я її з рук не спускала. Я часто до них приходжу, щоб погуляти з правнучкою, адже живу поруч. І усе ж бачу, як світиться Іринка, тішиться донечкою, крутиться навколо онука, а він вже не той, вже задуманий, дратівливий. А Ірина нічого не помічає, як я колись, вся в дитині. Я вирішила за онуком прослідкувати і гуляла з дитиною біля його роботи. Бачила, як він якусь дівчину в машину до себе саджає, такий весь усміхнений, окрилений. Ну от викапаний Іван. Запросила я онука до себе, мовляв, треба щось пересунути.
Вікторе, я знаю, що у тебе є інша, і не віднікуйся, бо я тебе бачила. Не знаю, чим ти зараз думаєш, але далі буде так. Твоя дитина буде рости без тебе, і ти онуків на руках не триматимеш, як і твій дід. Я нову невістку не прийму, а квартиру перепишу на Іринку і правнучку. Тобі через рік та інша набридне і захочеш вернутися, але буде пізно. То поки Ірина нічого не бачить, то включи трохи голову. Йди. Пішов роздратований. Я бачу, що живуть вони разом, Ірина й далі світиться. Думає, що щастя триває. А от Віктора частіше вдома бачу, але не знаю, чи то він закінчив все, чи його покинули. Можна все життя шукати все кращу і кращу жінку, але де ти опинишся в такому пошуку? За собою лишиш купу своїх дітей, яких знати не хочеш. Підпишись, підтримай українськомовний контент.